Колядувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, діти збудити.
Христа славити.
Будьте здорові та не лайте мене. Чого я прийшов, питайте мене. Чого прийшов, яким дотепом.
Не сам прийшов я, а з вертепом, щоб вам його показати і про все чудо розказати. Що чув, що бачив. Якщо хочете питати, так цур не перебувати.
Як ми вчора пасли овець, та стало вже смеркати. Я дав раду: гоніть, хлопці, ватагу та варіть круту кашу з салом. А наївшись каші, гоніть ватагу на баз та запирайте добре ураз, щоб який варяга не причвалав та нашої ватаги не вкрав.
Тільки що поснули, збунтувалась уся ватага, вся від стіни, неначе у броварні брага.
Яцько, Опанас, і ти, Тарас, беріть добрячу дубину та спишіть варязі спину.
Аж гульк, а воно сяє і крилом махає. Яцько каже:
Це птах.
А я кажу: тю, дурні, це янгол Божий. Хіба ти не бачиш, який він гожий? І почав питати, щоб почути від нього глас. Чого ж ти, янгол Божий, прилетів до нас? Чи душі хочеш забрати, чи вівці у нас пооднімати?
Я не вмію.
Все, все.
Можна спочатку, вибачте, дуже.
Давай.
Все, Тоня, все добре.
Да, це репетиція.
Я послана не за душами вашими, я послана небесами повідати вам радісну звістку. Бог з небес прийшов і десь на землі серед вас.
Чи не за гріхи карати?
Про це нічого помишляти, якщо так до себе хоче вас забрати.
Яка чудосія, це ж збулася давня мрія, що дід Мусій колись сказав. Скажи ж нам, янгол Божий, де той дім пригожий?
Я б рада вас провести, але мушу на небо летіть. Дивіться на цю звізду пильненько, вас доведе вона пряменько.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Взяли, пішли, чого треба, та й знайшли. Там сиділа породіла, боже, як ясочка хороша. На руках дитятко держала, ніжно-ніжно колихала.
Там стояло багато царів, аж цілих три. І щось вони в подарунок несли. Вона їм те все прийнявши, та з п'ять разів спасибі їм сказавши, додому відпустила.
А я оце до вас попала, щоб вас з цим всім розказати і вас з праздником поздравляти.
Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Тут скільки люду, будуть торги, много цуду. А що треба, я продам, бо я маю файний крам. Гендель-мендель продаю, нафту за кордон, криза, криза в Україні. В Мошка є мільйон, вміє Мошка гендлювати, знає, знає, з ким в Україні добре жити. Цукер зерно дає долярик заробити. Мошка віддавно клала долярики у швейцарський банк. Мошко рекет не страшний, Мошко купить танк.
Забирайся, жиде, з хати, бо ще трохи і тобі не встати.
Точно, лящ.
Го-го-го, я ще маю час. Я ще своїх грошей не перерахував, я ще своїх жон не перецілував. Го-го-го, я ще маю час. Ану, Мошко, запитаємо, чи він щось про Різдво знає. Мошко, а що ви... Добрий вечір, пані Круля. А що ви з-під хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог народився?
О, біб родився. В полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки. І в мене є трошки. То вам бобу треба.
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу народився?
А пся матір треба було скоріш сказати, а то крутите, як циган сонцем. То жінка краще знає. Суро!
Забирайся, жиде, з хати. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Якщо грошей забракує, Мошко вам заборгує.
Виганяйте жида з хати! Ми не хочемо торгувати.
Що воно у світі діє, Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв. Віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже й тихо.
Ой, як ви всі помудріли, треба, щоб ви подуріли.
А я оце
Пощо нарід, пощо нарід колотити? А що
Що нарід колотити?
Пощо нарід колотити, іди же де камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Звізда світла з востоку гряде, за собою трьох князів веде, поклін дати царю і пану, вищому сил всього світу гетьману.
Я князь карпатського народу, гуцульського бойовського роду, із української родини, земель до гори й полонини, прийшов поклін, усіх людей поклін віддати і прийшов вклонитися дітейці.
Я князь подільського народу, що над слизьким Дністром, Південним Бугом, зростає він під сонцем святим скалом, українським землям завжди буде вірним другом. Отож спішу Ісусові вклонитись, йому навіки покоритись.
Я цар волинського народу, де жмут красун беріз, дерева з очеретом створили диво ліс. Іду з українським людом вітати Рождество, несу дари багаті рожденому дитяті.
А за князями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами. За наш український нарід, родину, за нашу землю, за Україну.
Ми те просим, дитятко Боже, як щире серце просити може, змилосердься Боже над нами, над нашим краєм, над братами. Пошли ж нам долю, пошли ж нам волю, миру насущного, хліба та солі.
Додай снаги, сили та світла. Додай нам, Боже, на многая літа.
Вінчуємо многая літа з тими святками, з тим Новим роком та святим Різдвом. Та дай вам Боже здоров'я.
Дай Боже!
Вінчуємо вам, аби у вашому загороді було стільки овечок, стільки у сім домі дрібних кришок.
Дай Боже!
Ой, ой, пляшу, пляшу, знаю за кого, дасть мені гад за пів золотого. Ой, мало, мало, на цім не стало. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. Як маєш сина, то давай сира. Маєш дочку, давай горілочку. Ой, дай же, дай же, як маєш дати. Не маєш дати, вигонь із хати. Ой, хоч ожогом, хоч кочергою, а хоч дівчиною веселою.